Доброго дня, дорогі наші глядачі! Ви на каналі «Погляд вільних». Сьогодні говоритимемо про одну тему, яка, я впевнений, зачепить кожного, хто наближається до пенсійного віку. Як збільшити свою пенсію, не порушуючи закон, а просто зробивши невелику, але дуже хитру дію. І головне, це реально працює. Сьогодні у нас дуже важлива тема: як можна збільшити свою пенсію, якщо вийти на неї трохи пізніше. І це не якась хитра схема чи вигадка, це абсолютно законна можливість, яку пенсійний фонд зараз сам радить людям. І головне, саме зараз, у листопаді, це надзвичайно актуально, бо ті, хто виходить на пенсію в листопаді або в грудні, мають унікальний шанс отримати значно більшу виплату. Почнемо з головного. Якщо ви саме зараз досягаєте пенсійного віку, не поспішайте подавати заяву в день народження. Багато хто робить саме так, а потім дивується, чому в сусіда пенсія вища, хоча стаж і зарплата були схожі. Насправді все просто. Закон дає 3 місяці після досягнення пенсійного віку, щоб звернутися до пенсійного фонду. І от саме в цьому є можливість отримати набагато більшу суму. Якщо ви почекаєте лише до 1 січня і подасте заяву вже у новому році, ваша пенсія буде розрахована за новою середньою заробітною платою по Україні. А вона, як правило, зростає щороку. І це означає, що розмір вашої майбутньої пенсії автоматично збільшується у середньому на 15, а іноді й на 20%. Уявіть, нічого особливого не робите, просто подаєте документи трохи пізніше і отримуєте значно більшу пенсію, а нарахують її все одно з дня вашого народження, тобто ви нічого не втрачаєте. Отримаєте доплату одразу за ті місяці, які вже минули. Це не теорія, це реальний досвід людей. Тисячі українців уже скористалися цим простим лайфхаком і дякували, мовляв, не знали. А тепер маємо більшу пенсію. Тому, якщо ваш день народження припадає на листопад або грудень, не поспішайте, дочекайтесь нового року, подайте заяву після 1 січня і отримаєте відчутну надбавку. А тепер про другий спосіб. Його називають вийти на пенсію пізніше, але отримувати більше. Пенсійний фонд дійсно пропонує надбавку за перепрацювання. За кожен місяць, який ви працюєте після досягнення пенсійного віку, нараховується 0,5% до пенсії. Тобто, якщо ви працюєте ще рік, це плюс 6%. 5 років – це вже 30%. На папері виглядає дуже гарно.
Але давайте порахуємо на конкретному прикладі. Припустимо, ваша майбутня пенсія 5 тисяч гривень. Якщо ви працюєте ще 5 років, не виходячи на пенсію, вам додають 30%. Тобто ваша пенсія стає 6500. Звучить приємно, правда? Але за ті 5 років ви не отримуєте жодної пенсійної виплати. 5 років – це 60 місяців. По 5 тисяч гривень на місяць – це 300 тисяч гривень, які ви фактично не побачите. І щоб потім ці гроші відбити завдяки підвищеній пенсії, треба прожити після виходу ще щонайменше 16 років. Тільки тоді ви повернете втрачений дохід. Тож питання, чи вигідно це? Якщо чесно, у більшості випадків ні, бо ми ж не знаємо, скільки ще років проживемо, і не всі зможуть дочекатися того моменту, коли надбавка перекриє втрату. Тому цей спосіб підходить лише тим, хто добре почувається, має стабільну роботу і хоче ще кілька років працювати для власного задоволення. А ось якщо ви просто шукаєте спосіб підняти пенсію, краще скористайтеся першим варіантом. Він простіший, надійніший і вигідніший. Є ще одна категорія людей, для яких діє особливе правило – це жінки, народжені до 31 грудня 1961 року. Для них передбачене підвищення на 2,5% за кожні півроку, якщо вони вирішують піти на пенсію пізніше, ніж могли. Тобто, якщо жінка мала право піти у 55, але вийшла у 56, це вже плюс 5%. Якщо у 57, уже 10. Це невелике, але відчутне підвищення. І головне, його не потрібно відбивати, як у попередньому варіанті. Надбавка діє одразу після оформлення. Давайте підсумуємо все простою мовою. Перше, якщо ваш день народження у листопаді або грудні, не поспішайте з документами, зачекайте до нового року, подайте заяву в січні і одразу отримаєте вищу пенсію, бо її розрахують за новими цифрами середньої зарплати. Друге, якщо вам радять не виходити на пенсію, а працювати ще 5 років, добре порахуйте, бо може виявитися, що замість надбавки ви просто втратите сотні тисяч гривень виплат. І третє, Якщо ви народились до 61-го року, перевірте, чи маєте право на оте підвищення за пізніший вихід. Воно невелике, але приємне і може стати гарним бонусом. Дорогі наші глядачі, ми щиро вдячні, що ви з нами. Дуже приємно бачити ваші коментарі, поради, ваші історії з життя. І ще приємніше, коли ви допомагаєте один одному, підказуєте, як краще зробити, ділитеся досвідом. Саме так спільно ми знаходимо правду і захищаємо свої права. Тому не забувайте, підписуйтеся на канал «Погляд вільних», ставте вподобайку, залишайте свій коментар. Можливо, саме ваша порада допоможе комусь із наших глядачів. І головне, бережіть себе. Хай кожен із вас має гідну пенсію, здоров'я, спокій і впевненість у завтрашньому дні. До нових зустрічей, дорогі наші друзі! З вами був «Погляд вільних», канал, який говорить правду простою людською мовою. Знаєте, ми завжди кажемо, головне не лише знати закони, а й розуміти, як ними правильно користуватись. Бо держава може щось пообіцяти, написати складними словами в постанові чи законі, а людина потім сидить і не розуміє, чи то їй вигідно, чи то краще не рухати. Саме для цього ми тут, щоб розкласти усе по поличках, пояснити так, як пояснювали б своїм батькам чи сусідам за чашкою чаю. Кожен з нас заслуговує на гідну старість. Ми все життя чесно працювали, піднімали дітей, садили дерева, будували країну і тепер маємо право на повагу, на стабільність і справедливість. Але, на жаль, часто виходить, що саме пенсіонери мусять самі шукати, як вижити, де знайти правду, як не дати себе обдурити. І тут важливо бути разом. Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь нас, що пишете у коментарях свої історії, ділитеся порадами, підтримуєте один одного. Коли читаєш ваші відгуки, ми це, знаєте, як зустріч із рідними людьми. Хтось пише «спасибі, як завжди, слушно», хтось ділиться своїм болем: вдома холодно, я інвалід, а мама пенсіонерка. І от тоді ми розуміємо, що все це не даремно, бо наш канал – це не просто відео про новини, це місце, де українці допомагають одне одному, діляться досвідом, радять, як краще вчинити, як не дати себе ошукати. Це наша спільна сила. Сила людей, які не байдужі, які хочуть справедливості. І ще Не забувайте, жодна порада не дрібниця. Навіть якщо ви просто написали коментар під відео, розповіли, як у вас було, можливо, саме ваш досвід врятує когось від помилки. Тому залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь, бо кожен ваш перегляд, кожне слово – це частинка великої спільної справи. Ми, команда «Погляду вільних», обіцяємо вам, і далі будемо говорити чесно, відкрито і просто. Без політики, без крику, без неправди. Лише факти, лише людяність і лише віра в те, що добро переможе. Бережіть себе, дорогі наші. Нехай у ваших домівках буде тепло, у серцях спокій, а поруч люди, які розуміють і підтримують. І нехай кожен новий день приносить вам не лише турботи, а й маленькі радості. Бо життя триває, і поки ми тримаємось разом, нас не зламати. До нових зустрічей на каналі «Погляд вільних». Ми поруч, ми з вами. І ми завжди говоритимемо так, як відчуває серце, по правді і по-людськи.